Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Вітаємо, головне на ранок оновлений випуск. Біля берегів Камчатки стався землетрус магнітудою вісім і вісім балів за шкалою Ріхтера. За даними Геологічної служби США, епіцентр був приблизно за сто тридцять шість кілометрів від Петропавловська-Камчатського. Це малонаселена частина Росії. Сі Ен Ен пише, цей землетрус є шостим за силою за всю історію спостережень і найсильнішим з дві тисячі одинадцятого року. За словами місцевих, підземні поштовхи тривали понад сім хвилин. Багато хто вибіг на вулицю з квартир та будинків. Було чути звуки сирен. Деякі будинки зазнали пошкоджень, біля будівлі дитячого садка впала стіна. Поки що інформація про постраждалих не надходила. І згодом після поштовхів Сахалін накрили хвилі цунамі висотою три-чотири метри. А тамтешній губернатор повідомив про евакуацію. Попередження про цунамі діє для прибережних районів Японії, Філіппін, Індонезії, на Курильських, Гавайських островах і також для Аляски, західного узбережжя США та Канади, аж до Південної Америки. Камчатка є частиною Тихоокеанського вогняного кільця, зони інтенсивної сейсмічної та вулканічної активності по обидва боки Тихого океану. І до подій в Україні. Росіяни вночі атакували Харків. Атака була дронами, постраждали троє людей, дві жінки та чоловік. За даними Де Ес Ен Ес, було декілька влучань, зокрема в Шевченківському районі. Там понівечена автомийка, скління багатоквартирних будинків, супермаркет, горіли автівки. Російські окупанти завдали ракетного удару по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. За офіційним повідомленням сухопутних військ, троє військових загинули, вісімнадцять поранені. Як повідомив військовий кореспондент Андрій Цаплієнко, відбулося влучання по полігону на Чернігівщині. Удар коригувала ворожа аеророзвідка. Термін десятиденного ультиматуму для Путіна розпочався. Дональд Трамп дав відлік часу для Росії, аби вона припинила воєнні дії проти України. Про це президент США повідомив на борту Air Force One. Якщо Росія не вкладеться у зазначений термін, Вашингтон, за словами Трампа, накладе тарифи та запровадить інші заходи. Президент США додав, не знає, чи вплине на Росію це все, бо вона, очевидно, хоче продовжувати війну, але економічний тиск буде невідворотнім. Дональд Трамп вважає, що врегулювання війни Росії проти України займе тривалий час. І у Кремлі вже заявили, що взяли до відома заяви президента Трампа про те, що він скорочує відведені Росії термін для врегулювання розв'язаної війни проти України до десяти-дванадцяти днів. І прес-секретар Путіна Пєсков зазначив, що Росія нібито прихильна до мирного процесу, але дбатиме про свої власні інтереси. Днем раніше на заяви Трампа різко відреагував заступник голови російського Радбезу Медведєв. Він назвав слова Трампа ультиматумною грою та пригрозив війною зі Сполученими Штатами.
Сьогодні профільний комітет Верховної Ради розгляне президентський законопроєкт щодо повноважень НАБУ і САП. Про це повідомив нардеп від фракції «Голос» Ярослав Юрчишин. Крім президентського, також є чотири альтернативних законопроєкти, які подали депутати. Нагадаю, минулого тижня Володимир Зеленський вніс на розгляд парламенту зміни до законодавства, які мають повернути незалежність антикорупційним органам САП і НАБУ. Голосування у сесійній залі заплановане на завтра, тридцять перше липня. Текст документу пройшов погодження на всіх рівнях. Деталі розповів президент України. Пряма мова.
Дуже важливо ухвалити цей закон в четвер. Всі партнери це підтримують. І сьогодні ми обговорили з представниками Верховної Ради України, з нашими урядовцями. Результат має бути забезпечений.
Офіцерська підготовка для студентів-медиків і фармацевтів знову стане обов'язковою. Відповідний закон підписав вже президент. Ці зміни почнуть діяти від першого січня двадцять шостого року. Тоді всі, хто здобувають освіту медика і фармацевта, будуть зобов'язані пройти офіцерську підготовку. До неї допускатимуть за станом здоров'я і після професійно-психологічного відбору. У Міністерстві охорони здоров'я пояснили, це рішення необхідне, адже в медслужбах бракує офіцерів, яких можна залучати до роботи в Зе Ес У. Ще до двадцять другого року така велика кількість військових медиків не була потрібна, зазначили в Мінохорони здоров'я. І уряд анонсував нову модель підтримки вагітних в Україні. В Кабміні презентували законопроєкт, що передбачає щомісячну грошову допомогу в розмірі семи тисяч гривень жінкам, які не мають доступу до соціального страхування, зокрема безробітним, студенткам та ФОПам без сплати Є С В. В уряді кажуть, що це допоможе закрити прогалини в системі соцзахисту і зробити материнство більш фінансово безпечним. Також законопроєкт передбачає п'ятдесят тисяч гривень одноразово при народженні дитини і сім тисяч гривень щомісяця протягом першого року виплачуватимуть одному з батьків або опікуну. Щопівгодини перевірена інформація з перевірених джерел. Ми вашу точку опори, як завжди, летимо далі.
Друзі, ну а що там у нас з погодою? Зараз нам все розтлумачить наша кореспондентка. Сьогодні це Влада Грубич. Задощило, десь в деякі райони підтоплюються, також регіони України.
Блискавки.
Так, розкажи, будь ласка, Владо, доброго ранку тобі. Що сьогодні по Україні, що з погодою? Бачу, ти без парасольки, значить, у нас вже все ок, дощу немає. А що загалом буде, яка сьогодні погода по Україні?
Колеги, це дуже кумедна ситуація, адже дійсно дощу не було принаймні останню годину зовсім. А от конкретно зараз, ну, за секунд тридцять до включення він посилився. Не знаю, мабуть, ви цього не бачите, але от прям така злива періщить. Тому ось така погода, власне, вона буде сьогодні цілий день і у Києві, і у дуже багатьох містах України. Контрастна, строката, то, то дощ, то злива, то гроза, а десь визирне сонце. Багато де сьогодні буде досить прохолодно до двадцяти трьох градусів, але є такі області, де прогріється до плюс тридцяти семи. Тобто, якщо раптом хтось із вас сьогодні планує подорожувати Україною, то начувайтеся, адже я гадаю, що організм він буде таки трішечки шокований від цих ось температурних і погодних змін. Але загалом все-таки в більшості областей сьогодні буде прохолодно до двадцяти трьох, до двадцяти п'яти градусів тепла. Якщо порівнювати там з тридцятьма, то все ж таки це свіжіше. Ну і звісно, згадаю про той Армагеддон, який вчора пройшовся по Україні. Приміром, у Києві сильний вітер, він просто зривав облицювання житлового комплексу і шматки летіли просто на людей. Але, на щастя, ніхто не постраждав. На Житомирщині зливою тим часом затопило так, що люди буквально плавали вулицями. І, сподіваюся, ви зараз бачите ці кадри, як просто на е, кругу, можна сказати, купалися як у басейні. Сьогодні сподіваємося, що все ж таки погода буде більш спокійною, але все ж по Києву і області Український гідрометцентр попереджає про значний дощ і грозу. От, власне, зараз уже він почався, цей дощик. І оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Що ж по інших областях, розповідаю детальніше. На сході країни сьогодні така виняткова спека, якщо порівнювати з іншими областями. У Донецьку, Луганську та Харкові повітря прогріється до тридцяти семи градусів. Хмарно з проясненнями, опадів не передбачено. На півдні країни в усіх містах також жарко, до тридцяти семи градусів у Криму та Запоріжжі, Одесі та Миколаєві. Там максимум в Херсоні буде трошечки прохолодніше, до плюс тридцяти трьох. І в усіх містах, окрім Одеси, очікуємо проливний дощ. На заході країни конкретно так свіжіше, максимум плюс двадцять чотири, а зараз у деяких областях плюс дванадцять, приміром на Закарпатті. В усіх містах на сьогодні короткочасні дощі. На півночі країни теж прохолода до двадцяти чотирьох градусів. У Житомирі, Чернігові та Сумах буде гриміти, очікується сильний дощ. У центрі країни також значні опади. Температура в Дніпрі, Вінниці, Черкасах, Полтаві та Кропивницькому коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів. У Києві зараз плюс вісімнадцять, у день очікуємо дощ, от, власне, зараз він уже посилився. Але я зізнаюся чесно, я знаю, що Руслан, напевно, зі мною погодиться з цими емоціями. Я плюв'ю філка, насолоджуюся дощем і нарешті є чим дихати. Традиційно озвучую температурні рекорди у столиці. Найтеплішим тридцятого липня було тисяча дев'ятсот тридцять шостого року.
Тоді у Києві було плюс тридцять вісім. Найхолоднішим цей день був тисяча дев'ятсот двадцять третього року, похолоднішало до десяти градусів. Що ж у цей день помітили наші пращури? Вони дуже уважно спостерігали взагалі за погодою тридцятого липня, адже саме за їх спостереженнями останні два дні липня вони прогнозують повністю погоду на осінь. Тобто, якщо відштовхуватися від того, що маємо сьогодні і у Києві, то це може бути дощ, але є області, як я вже зазначила, з досить такою сухою, спекотною погодою, тобто, напевне, осінь буде строкатою. Але от що я, напевне, від себе можу такий більш фактологічний прогноз на сьогоднішнє друге включення. Напевне, ви вже чуєте це скиглення, це мій песик Цукерка. Одну секунду, сникну на секундочку. Так, ми сьогодні будемо працювати разом, адже у нас на нашому другому включенні о восьмій ранку будемо в деталях розповідати, що зміниться в перспективі із поїздками з чотирилапами у київському метро. Тому Цукерочка сьогодні зі мною буде працювати. Це також хотіла на ручки, нарешті я її взяла. Тож уважно слухайте, чекайте, там дуже цікаві зміни передбачаються, колеги.
Ну, <laughs> на екрані як мінімум дві цукерочки, якщо брати цей екран. Та? А, спасибі тобі, Влада, <laughs> Влада Грубич. І, і от сказала слово плювіофіл, хто не знає, то ті, хто люди обожнюють дощі, і ще таке, коли земля дихає, от той самий петрикор, коли все піднімається, воздух очищений, він от такий, знаєте, абсолютно з озончиком тим самим, а то дихає земля серед іншого, і відповідні бактерії.
Ага. Парує земля. Так. Угу. Так що ти у нас зна- знаний плювіофіл, бо ти любиш дощ.
Петрикор. З петрикором, так.
А ти знаєш, а я, е, е, напевне, вночі плювіофілка, тому що я люблю спати під дощ.
Mm.
От коли йде дощ і засинаєш, прекрасно.
Mm-hmm. Коли поливає, так?
Коли за, за вікном там все дощить, крапає, навіть, знаєш, звуки, якщо вімкнути звуки дощу, то, знаєш, такий медитативний стан. Ну, для мене, принаймні, не знаю.
Ти знаєш, нарікали ми трошки, пам'ятаєте, та, шановні глядачі, нарікали, що буде ось спекотне таке літо е, е, гірше, ніж минулого року. Поки що, в, в принципі, все збалансоване. Ну, подивимося, яким буде серпень, а нагадаємо, сьогодні тридцяте липня, раптом що, середа.